Оксана Радушинська. Кишенькові гроші. Троє п'ятикласників нетерпляче тупцювали за рогом школи. Хіба приємно у таку погоду стояти в самих піджаках і бозна скільки на нього чекати? На кого? Та на другокласника Вітька. Невже він надумав обкрутити їх круг пальця? Не піде по булочку і не принесе грошики? Та ні, іде. Нарешті показався з-за школи.
Куди це ти так хутко чимчикуєш?
Виступив руки в боки один вимагач.
Скільки гривень дала тобі сьогодні матуся на солоденьке?
Поцікавився другий.
Давай-но, і я перерахую.
А худорлявий, мов соломинка боязкий Вітько, нерішуче зупинився і навіть трохи позадкував від задирак.
Навіть не думай утікати, наздоженемо.
Суворо попередив п'ятикласник.
Мама сказала.
Набрався мужності хлопчик і заговорив голосно, мало не закричав.
Мама забороняє мені віддавати кишенькові гроші. Будь-кому.
Схоже, Вітько сам налякався своєї сміливості. Але хлопчик відважно поглянув на п'ятикласників, ніби зовсім зовсім їх не боявся. Хоч насправді ще як боявся.
Чого ти верещиш?
Задираки також налякалися, що Вітьків крик можуть почути і прийти на допомогу.
Цить! Швидко віддавай гроші, бо повернешся додому з ліхтарем під оком.
А! Зненацько заволав Вітько. Його вереск лунав так гучно, що його почула за рогом школи Катруся розумниця.
Як вам не соромно? Ще здалеку загукала дівчинка, ледве побачила цю негідну картину.
Тобі чого треба, мала?
Огризнувся п'ятикласник. Нехайно відпустіть хлопчика, наказала Катруся і насупилася так, ніби зібралася завдати їм добрячого прочухана.
Іди собі куди йшла.
Злісно просичав до неї опецькуватий задьора.
Піду, тільки разом із хлопчиком.
Вирішила смілива Катруся.
Відпустіть його, бо буде гірше. Гірше? Що ти можеш нам зробити, мала?
Зверхньо хмикнув п'ятикласник.
Викличу міліцію,
Відрубала дівчинка.
Ха-ха-ха, ага, міліція так відразу візьме та й прибуде. Немає їм більше чого робити.
Зайшовся глузливим реготом друзяка-вимагач.
А міліція вже тут.
Це Славко Хоробрик наспів на лемент.
Ти ще хто такий?
Брови у задираки поповзли на лоба.
Звідки взявся цей хлопчак?
Я майбутній міліціонер, повідомив Славко.
Хм, майбутній, не теперішній,
хмикнув вимагач.
То ви хочете поговорити зі
справжніми міліціонерами? Чемно уточнив Славко Хоробрик.
Це дуже просто. Міліції буде про що з вами розмовляти. Вимагати гроші – справжній злочин. Який ще злочин?
Налякалися п'ятикласники і позадкували від войовничих дітлахів.
Ми пожартували, а малий не зрозумів.
Я телефоную на сто два і викликаю міліцію, оголосила Катруся.
А-а-а!
Заволали розбишаки і щодуху накивали п'ятами.
Більше їх не бійся,
порадив хлопчикові Славко Хоробрик.
А якщо вони знову візьмуться за своє, ти одразу кажи мені. Майбутній міліціонер – це теж міліціонер,
запевнив він.
У біді не залишимо.
Хм, гаразд, дякую,
Усміхнувся Вітько.
А тепер можна я побіжу по булочку, бо скоро перерва закінчиться.
А вже ж біжи і не запізнюйся на урок, напоумив його Славко. Катруся, яка після свого переможного окрику «Телефоную на сто два» досі стояла з вазоном, нарешті поцікавилася у Славка.
А ти справді майбутній міліціонер?
Хм, звичайно, запевнив її хлопчик.
Ну, скажи, а дівчатка можуть бути міліціонерами?
Обережно запитала Катруся і затамувала подих. Ні, дівчатка можуть бути міліціонерками, уточнив Славко.
Ура! Тоді я буду міліціонеркою,
зраділа дівчинка.
Будьмо друзями. Мене звати Катруся Розумниця.
А мене Славко Хоробрик. Звісно, будьмо.
Відтоді Славко і Катруся стали друзями не розлий вода.